двадцятого липня Сили оборони України завдали низку успішних ударів по противнику в різних локаціях, продовжуючи зосереджувати зусилля на послабленні військового потенціалу РФ. Засобами дальнього вогневого впливу було успішно уражено російський зенітний ракетний комплекс С триста П у Бєлгородській області РФ, що значно зменшило зону покриття засобами російської протиповітряної оборони дальньої дії в регіоні. У цій самій області наші війська також завдали удару по радіолокаційному комплексу «Небо-М», що критично вплинуло на його функціональність і одночасно знизило експлуатаційні можливості сусідньої радіолокаційної станції п'ять Н шістдесят шість М Big Bird. Такі скоординовані удари суттєво послаблюють систему протиповітряної оборони РФ, знижуючи здатність ворога прикривати свої війська та інфраструктуру і сприяють веденню операцій українськими підрозділами. Послаблення цих систем безпосередньо підтримує наші зусилля, спрямовані на зменшення спроможності РФ вести агресивну війну і атакувати мирне населення та цивільну інфраструктуру нашої держави. Такі удари безпосередньо підривають здатність РФ демонструвати силу, прикривати свої війська та підтримувати незаконну окупацію української території. Сили оборони продовжуватимуть проводити операції з підриву критично важливих систем ворога, які підтримують функціонування російської воєнної машини. Україна буде завдавати ударів доти, доки окупанти не зупинять своє вторгнення, не буде відновлено територіальну цілісність України та не буде встановлено справедливий довготривалий мир. Слава Україні!
On July twentieth, the Ukrainian Defense Forces continued to degrade the Russian Federation's military capabilities with a series of successful strikes across multiple locations. Ukrainian strategic fires successfully impacted a Russian S three hundred P system in Belgorod Oblast, Russia, significantly reducing Russia's long-range air defense coverage in the region. In the same oblast, our forces also struck a Nebo-M radar system, critically impacting its functionality, and simultaneously degraded the operational capacity of a nearby five N sixty-six M Big Bird over-the-horizon radar station. These coordinated strikes represent a substantial blow to the Russian Federation's air defense network, diminishing its ability to protect its forces and infrastructure, and enabling continued Ukrainian operations. The degradation of these systems directly supports our efforts to reduce Russia's capacity to wage its war of aggression and its continued targeting of civilians and civilian infrastructure inside of Ukraine. These strikes directly degrade Russia's ability to project power, defend its forces, and sustain its illegal occupation of Ukrainian territory. The defense forces will persist in conducting operations to undermine the critical systems and enablers supporting Russia's war machine. Ukraine will continue until occupiers abandon their invasion and Ukrainian territorial integrity is restored and a just lasting peace is established. Glory to Ukraine.